І так, вітання всім. Сьогодні оновлене відео стосовно буде гільдійних босів. Тому, як завжди, там трішки змонтував, трішки показав, що як більше буду розповідати, звісно, там що і як робити, але це там коротенько. То тому дивіться, якщо хто не в курсі, гільдійні боси оформляються раз на тиждень. Е, кожна гільдія визначає там коли свій час, вони знаходяться на вкладці G, ось остання вкладочка, і можете брати ось тут і дивитися стосовно того, де, які тут боси у вас з'явилися, бо змінили босів, прибрали Путурума, птаха і додали ось такого Орга і Макхуліса, чи як там його називають, коротше, ось так. То тому далі, якби невеличкий перехід, і буду розповідати, що це за гібоси і як їх їсти. І так, на цей раз ми вирішили почати з Огра чи Орга. Коротше, так, хто не знає, де шукати гібосів. Так само беремо, відкриваємо вкладочку гільдійних босів. Остання вкладочка, беремо, шукаємо кнопочку Find Location, ось як показано, і приїхали на місце босів. Щоб зайти в зону, бо боси оформляються по зоні, натиснули кнопочку Enter, і якби на цьому все. Ви в зоні фармів босів, бо всі тепер боси оформляються так по спеціальним окремим локаціям таким, тому тут нема нічого складного, якби нічого більше й не потрібно. Цих босів фармлять в різних порядках, хто як фармить, ми вирішили от почати, як я казав, о, орг, грязовий мастер, потім до Маргуліса цього пішли, потім до Лавого, і останній, як завжди, там буде хан. По хану буде окрема там трішки додаткова інформація, але то не так дуже то багато. То тому загалом просто фармите босів, слідкуєте їхніми там механіками, по на цих двох понадодавали. З босів приємні плюшки. Якщо у вас не вистачає персонажів, окремо твінів, якби, звісно, то можете їздити одним персонажем. Якщо у вас вистачає зайвих п'ять персонажів, яких ви можете поставити на гільдійних босів, то можете просто їх окремо поставити і між ними свапатись, як я свапаюсь. І ось стосовно квеста на хана. Берете, біжите до ен пе ес на Ілії, берете в нього квестик на третього хана, на самого останнього, щоб отримати там окрему нагороду. І після трьох о, босів хана ви отримаєте ще серце хана. Це камінь більше для ремесленних професій використовується, це алхімічний камінь, дуже такий смачненький, дуже такий корисний вам загалом, також він згодиться, якщо ви вирішили все ж таки піти в бік професій. Хан б'ється по такій схемі: вам виставляють гармату, або ви берете гармату, вам заряджають ядра. Три ядра звичайних ел ка ем вистрілюєте до упору і один кристальний на пе ка ем. Від ульти тікаєте за скелю, коли пишуть в чаті ульта, і коли вже вбили самого боса, просто вмикаєте петів, бо на хана ви вимикаєте петів на хана, вбили хана, вімкнули петів і погнали. Забрали лут і все.
Ну і на цьому тут, якби я вже показую, скільки я забрав за гільдійних босів грошей, то тому зараз ви бачите, скільки я зараз фарманув. В середньому гільдійні боси дають по чотири-п'ять лярдів срібла, якби то тому, я думаю, вам тут загодиться все. І ось дивимось, мене ски... я скинув все, і того чотири лярди і вісім там тисяч і вісім лямів. Ну, напевно, і на цьому все. Як завжди, дякую за увагу. Подивил... Дякую, що подивилися відео. Ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на мій Твіч, Telegram, YouTube. Завжди всі описи актуальних моїх соціальних мереж, як завжди, знаходяться в описі під даним відео. То тому дякую і побачимось в наступних відео.